Всім добрий день. Завітайте бігом в АТБ, поки цибуля по десять гривень сорок дев'ять копійок за кілограм. Бо вигрібають. Ось дивіться, зараз можна тут вибрати. Цибульку можна. Взяла три хороших цибулинки. Зараз я вам ще покажу, по чому тут картопелька. Бігом-бігом, бо сьогодні останній день акцій. По п'ятнадцять тридцять дев'ять картопелька. А морквинка у нас, дивіться, яка гарна. По чотирнадцять сорок дев'ять. Це хто суп хоче зварити легенький такий, то треба обов'язково дві морквинки взяти. Помідорчики, ось дивіться, по шістдесят шість гривень, вісімдесят дев'ять копійок. А вони, знаєте, от цвіточки можете так обірвати. Ох, як вони пахнуть. О, вони як домашні. Кульочки, естественно, ми ж не беремо. А якщо беремо, то тільки он свої і зважуємо все отак на контрольних вагах. Ось, бачите, треба обов'язково робити, як я. Он три цибулини, дві морквини, три помідора. Потім тут людей дуже багато, і вони тут двіжують, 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 бігом, бігом, бігом. І це треба робити дуже-дуже швидко. Що там по огіркам? Огірки перший гатунок, де огірки? Огірки, ого. Ось дивіться, вибрали два маленьких огірочка, ну я три взяла таких непоганих, доволі класних. Ось ще є помідори коктейльні. Перший гатунок по вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. І откуда привезли? Откуда ж його привезли цей продукт? Це з Голландії, це голландські. Нам це дуже дорого. Вон по шістдесят шість вісімдесят дев'ять, це для нас не дуже дорого. Далі, що нам ще потрібно? Вон, бачите, як кавову машину нам готові. Хліб. Я вам покажу, як треба купляти. Все бігом, бігом, бігом. Так, хліб, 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 хліб. Ну, я рідко його беру, ну беру. Отакий, триста п'ятдесят грамів. Він такий свіженький, м'якенький. До двадцять п'ятого нуль п'ятого треба його з'їсти. Теж від Київ хліб. Ви його купили отак. Взяли хліб і сразу же не виходьте отсюда, провіряйте вагу цього хліба, бо все може бути. Ось бачите, контрольні ваги. Я не знаю, чим контрольні ваги відрізняються від вагів для хліба. Дивіться, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят чотири. Бачите, нам все нормально. Це я хліб вибрала з першого разу, з тою вагою, яка мені потрібна. Так, це взяла три огірка. Вон, бачите, як треба тариться, тариться. Бігом, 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 бо акції сьогодні закінчуються. Потім вони завтра зроблять інші акції. Бачите, цей кетчуп був по вісімнадцять шістдесят, а завтра, може, він буде оранжевий ценник перечекнутий по дев'ятнадцять шістдесят. Бо акції такі якісь дуже-дуже цікаві в АТБ.
Що тут ще в нас є? Вон виноград є, ще якісь ягодки є. Дуже-дуже багато всього. Так. Іноді ще хочеться що-небудь солоденького акційного. Якщо тут є щось солоденьке акційне, то надо. Вон, дивіться, лакмі дев'яносто п'ять дев'яносто, шоколадка, супер класна, акційна. І по тридцять одній гривні дев'яносто копійок. Міленіум вообще, я не знаю, з ума з розуму зійшов по сімдесят гривень дев'яносто копійок без акції. Може, завтра на них і акція буде, треба буде зайти. Подивитися. Хочете шоколадку? Вон, дивіться, вісімдесят п'ять дев'яносто шоколадочка, отака. Міленіум. Бачите, класно. Іноді хочеться щось такого солоденького, смачненького. Так що бігом-бігом залетіли. Тут ще акція йде на цукор, дивіться, вам зробили тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Бачите, жовтий цінник. Неізвісно, що буде завтра, треба брати це все сьогодні. І такі діла. Вафлі, якщо ви хочете вафлі, вон, дивіться, тут тільки їх вибір здоровий. Вафлі. О, дивіться, яка вафля. Оце приготовили вафлю. Хто їв таку вафлю? Зі смаком лосося. Ну, ви даєте артек. Давайте зробимо ще вафлі. Дивіться, лосось є, ті з сиром є, це якісь новинки. Зробіть ще акцію вафлі з червоною ікрою. Зі смаком червоної ікри можна ще придумати. Зі смаком, знаєте, для веганів баклажана или кабачка. Зі смаком картоплі. Та тут проявити фантазію можна так іменно з такими смаками цих вафлів наробити артек. Так що старайтесь, я вірю, у вас це вийде. Зараз я вам покажу, по чому тут яйця. Яйця. Надо мені вирвати кульочок один і яйця ще взяти. Ой, два гривні чотири копійки десять штук. Інтересно, тут нема тухлих, бо як надивишся на ті тухлі яйця, то голова обертом іде. Ще є і м'яско. Свіже м'яско запаковане, бачите як. Все в вакуумі, ось іде по акції. Шашлик по-кавказьки за сімнадцять гривень, шість копійок за сто грамів. З карткою АТБ вам буде ще дешевше. Ось іще вам реберця напакували без акції по двадцять п'ять гривень. Так що, народ, налітайте. Ну, а це свех моя залетівше м'яско. Ну тут треба провіряти, вонюче воно чи не вонюче, бо був інцидент із несвіжості яєць.
Так, що в нас тут? А? На вулиці жара. Надо бухнуть, прибухнуть. Півасик. Вон, дивіться, чернігівське, світле, сім- сорок три гривні сімдесят копійок. Таке ще можна. І ось дивіться. Жашківське двадцять п'ять нуль дев'ять дев'яносто. Світле, вау. Оце стільки пива тут є. Дуже-дуже багато. Ну, от пивко як купили, то тоді що ще треба буде? Чіпсики. Чіпсики є, інтересно, по акції чи нема чіпсиків по акції? Чіпсиків по акції у нас немає зовсім. Ну, якщо ви хочете акцію, он Сан Саныч можете купити за двадцять шість гривень тридцять копійок. А з карткою АТБ двадцять чотири дев'яносто дев'ять. А яка ж тут грамовка? Це М-ка йде. Це Емочка йде. Це ви заплатите за вісімдесят грам. Ой, ё-моё, за вісімдесят грам сімічок ви заплатите двадцять шість гривень тридцять копійок, а з карткою АТБ двадцять чотири дев'яносто дев'ять. А ось іще є Сан Саничі. М-м-м, а насіння гарбузове по акції сорок три гривні двадцять копійок. Хто любить гарбузове насіння, то бігом-бігом в АТБ. Бо завтра будуть нові акції. А щось ось товар в дорозі, як обично, дев'ятнадцять дев'яносто. Блін, хотіла того товара, а він в дорозі. Чіпси. Хотіла оті чіпси, а він, як обично, в дорозі. Що це вони, я не знаю. Ну, робите акції, треба, щоб вже всім товара вистачало. Що це таке, що не вистачає товару? І що тут у нас іде по морозиву? Дивіться, морозиво. Дивіться, стільки морозива, його тільки-тільки виложили на вітрини, воно ще навіть не розтаяло. Так що бігом. Світло в нас тут сьогодні є. Надо бігти і бігом купляти морозиво, яке хочете. М? А по молочці? Що в нас там іде по молочці? По молочці там взагалі страшний оранжевий цінник. Саме головне, щоб воно було молочне і не просрочене, і не вздуте. По вздутості все ідеально і гладко. Галичина двадцять дев'ять дев'яносто. М-м-м, Дольче по тридцять чотири вісімдесят. Дивіться, тільки завезли. Тут все ідеальні кришечки йдуть. Наладили нарешті вони з цим всім. А он сироваточка. Ой-ой-ой. Да, вибираємо і покупаємося свіже. Вони ще наверху, там наверх вони ставлять полички. На полички там лактонії різні, чудо, юдо. <clears throat> Це називається творю контент, аби бігом-бігом, бо треба бігти додому, времени на щось не вистачає. Ну, по сметанки вам покажу. Без акцій, безакційні сметанки. А, ось молокія йде тридцять чотири гривні сімдесят копійок. Сметана п'ятнадцять відсотків жирності. М. А яготинське двадцять відсотків жирності тридцять дев'ять дев'яносто. Так беріть он лучше яготинське. Гляньте, яке воно двадцять відсотків жирне жирнішого. До дев'ятнадцятого нуль сьомого, до дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. З'їсти треба. О, сроки тут вообще класні. Оце акції устроїли. Хто хоче сметанки, налітайте. Це на сметаночку. Вершки можна ще взяти яготинські сорок дев'ять дев'яносто. Ой, побігла я далі.